Українці, вас з дитинства теж так вчили? Працюй важко, заощаджуй гроші, клади їх у банк. І це найбільша брехня, яку можна було почути про гроші. А що ми маємо сьогодні? Банк дає вам п'ятнадцять відсотків річних на депозит. Інфляція з'їдає мінімум двадцять відсотків на рік. Ви заощаджуєте, а насправді стаєте біднішими щодня. І це не заощадження, а повільне самогубство вашого капіталу. У школі вчать історію війн, а не історію грошей. У школі вчать квадратні рівняння, а не складні відсотки. Система готує слухняних працівників, а не розумних інвесторів. Багаті не тримають гроші під подушкою. Багаті купують нерухомість, бізнес, цінні папери і нарешті цифрові активи. Та їхні гроші працюють, а не сплять. Отже, перше правило фінансової обізнаності – гроші повинні працювати особисто на вас. І друге правило – ніколи не забувайте про перше правило. І як би мені не було важко перепрограмувати своє мислення, але я вже три роки користуюсь інструментом, який дає від тридцяти відсотків річних, і гроші працюють на мене, а приносять ось такі результати. І це в зелених. І не теорія з підручників, а мій реальний досвід. А про інструмент, який дає від тридцяти відсотків річних, розказую в своєму каналі. Ти готовий до справжньої фінансової свободи? Посилання в профілі.